Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Просто зараз, ці хвилини, як ми говоримо з вами, президент України Володимир Зеленський говорить з ким? З французьким президентом Еммануелем Макроном. В ці хвилини, сидячи в ось такому саду, ну, якійсь галявинці, десь, да, очевидно, що біля тої церкви собору Святого Петра на площі, біля якої прощалися з понтифіком, з ним уже, нагадаю, попрощалися, була промова кардинала фінальна. Зараз понтифік іде по вулицях, труна його вже точніше, і прощаються з ним віряни. 250 тисяч зібралося на самій площі. Біля неї, нагадаю, сьогодні прощатися з понтифіком глави 60 держав та урядів, а також представники 180 делегацій. Зеленський та Макрон зараз тет-а-тет, віч на віч, один з одним обговорюють подальші зусилля для встановлення чого? Справедливого миру. Ну, позиція Франції нам відома, позиція Великобританії теж. Історичні зустрічі у вічному місті прокладають дорогу, куди вона веде до нас. Я тут ставлю питання, буду ставити його і нашим гостям. Чи до вічного миру, чи до невічного. Останній нам не треба, нам потрібен довготривалий. Ну, ще би Путін відійшов кудись у вічність і забуття, оце було б непогано, але про це поговоримо ми, звісно, вже в інший день. Сподіваємося, ця кончина наближається. У Зеленського справді немає вибору. План Трампа про визнання Криму російським є незмінним. Про це ще до цих історичних зустрічей написало видання The Times. План президента США Дональда Трампа дозволити країні-агресору Росії зберегти окуповані території України є буцімто остаточним. А в разі відмови президента Зеленського прийняти умови США можуть вийти з переговорного процесу буквально наступного тижня, написало The Times напередодні вночі з посиланням на джерело близьке <laughs> до спецпосланця США Степана Вітковського, він же Стів Віткофф. За даними видання, Трамп вважає, що у Зеленського справді буцімто немає вибору, окрім як підписатися під пропозицію, яка є незмінною. Але це все rumors, це чутки, це все лише в західних медіа фігурувало. Сам Зеленський казав, ну, по-перше, визнаючи безальтернативність того, що ми не будемо визнавати Крим російським ніколи, повернення всіх наших територій. Але Зеленський казав, що нам офіційно, буквально позавчора він це робив, ніяких не надходило пропозицій від слова зовсім, чи там планів. Це все фігурує в медіа, тому треба ділити це на 100. План офіційного визнання штатами контролю Росії над захопленим Кримом був представлений Віткоффом під час візиту до Москви 25 квітня, також пише The Times. Вашингтон пропонує фізично визнати контроль РФ над окупованими регіонами України на сході та півдні. Трамп вважає, що ця земля була захоплена і не повернеться. Угода на столі переговорів полягає в тому, що окупована Росією територія залишиться окупованою, і Росія не збирається повертати цю частину висічену на камені, каже джерело близьке до Віткоффа. Ну, вода камінь точить, а наша позиція тим не менше. США вважають, що якщо Україна відхилить угоду, війна буде тривати місяці, а можливо й роки, а Київ буде залежати від Європи щодо фінансування і боєприпасів, сказало джерело. Американці також вважають, що громадська думка в Європі виступить проти величезних витрат, необхідних для підтримки війни в Україні. Ну, це вони так дарма вважають, бо Європа зараз розуміє, що вона наступна, якщо Путіна не зупинити.
І ми почули вже заяви і від президента Литви Гітанаса Науседи, який каже, що визнання Криму російським – це просто бомба, бомба уповільненої дії. Ну, але враховуючи, що з 2014 року, з моменту незаконної анексії Путіним Криму, ця бомба і так працювала, бо санкції були недостатні, бо така бездіяльність і засудження більше ні на словах, ніж на діях дозволили Путіну піти далі. То тут я скептично оцінила ось такі точки зору на те, що буцімто Європа не захоче нам допомагати, ще як захоче. Напередодні Зеленський заявив, що Україна не буде юридично визнавати будь-які тимчасово окуповані території російськими ніколи. Ця позиція в нас є незмінною і теж викреслена. Це Зеленський не казав, але ми знаємо на камені всьому іншому. Ну а вступ України до НАТО буде залежати в майбутньому вже від підтримки всіх членів Альянсу. Тож бачимо, що наша позиція незмінна. Про це нагадує президент України Володимир Зеленський і каже, що і ми передали свої пропозиції Штатам. Ми отримали американські пропозиції та бачення щодо миру, так, але в Лондоні цієї середи, 23 квітня, працююча група, до складу якої входили представники України, Європи та США, запропонували вже наше бачення на ті пропозиції, які були висунуті США. Водночас видання не Times, а The New York Times виходить з публікацією, в якій зауважує, посилаючись на своє джерело, що США не погодилися з вимогою Росії про виведення українських військових з підконтрольних їм територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. А ця ж маразматична вимога була однією з ключових і фігуральних в заявах Кремля в останні місяці, тижні, дні та роки. А бачимо, що Штати сказали, ми таку вимогу Кремля підтримувати не будуть. І на умовах анонімності кажуть, що назвали її на Вашингтонських пагорбах необґрунтованою і нездійсненою. У приватних бесідах американські переговірники запевнили українську владу, що мають намір домагатися територіального обміну, але не можуть гарантувати згоди Кремля з цього питання.